Я Лозінська Ольга Володимирівна, 1955 року народження. У 1988 році я проживала у Слободі Підлісівській, і там почали передачі по телевізорі проходити, де показував свої лікувальні передачі Анатолій Михайлович Кашпіровський. І мама мені позвонила по телефону: "Ой, я спішу, бо ж має сеанс бути Анатолія Михайловича". А у нас <clears throat> з мамою були шрами від апендициту, і так у мене на нозі був шрам великий колись ще в юності ногу я пошкодила. І коли ми з мамою дивилися ці сеанси, то у нас відбулися зміни. Я побачила, що мої рубці почали зникати. І також мама мені телефонувала, раділа, що каже, мій рубець теж зник. І це була для нас сенсація. Це Кашпіровський був, я добре пам'ятаю. Де б він там не жив, де б він не працював, я дуже йому вдячна від себе, від мами моєї і від наших всіх жителів села. Ми йому шлемо привіт і дякуємо, кому він допоміг.